Всім доброго дня, з вами сварка. Сьогодні хочу вам показати цікавий плазморез Magnetek R Welding. CUT 50. Апарат досить цікавий. Як на 2021 рік, досить цікаві схемні рішення. Є як цікаві, так і противоречиві. Апарат у 21-му році проданий. Ну, перш за все, я хочу пройтись по організаційним моментам. Ви ж знаєте, я це люблю. Іноді, звісно, у продаванні дуже горять передаки від цього, Як будто би хтось по кришку сте 150 підпалив. Ну, хлопці, звиняйте. Я беру інформацію з відкритих джерел. Тобто, ту, що ви дали. Не більше, не менше. Так що, що є, то є. І так, погнали. Апараті у нас проданий. Магазином SvAR-Show. Узнаємо, так? Да? Ні? Ну, давайте, ви хвилинку погадаєте, а я вам скажу свій креативчик. Побачивши таку назву, у мене зразу своя назва з'явилася. Комусь може пригодиться. Бо ж знаєте, буває, що продаване щось створили магазин, завезли товару, а як магазин назвати не знають і ламають собі голову. Як назвати, що назвати? У мене для вас готова назва. Назвіть свій магазин Сварцирк. Круто-круто. Ну що, пригадали? Ні? Є у нас така. Корпорація. Барбашой Суші Корпорейшн. Оце воно. Ось його сайт. Тут он. Місто контейнер, все як положено. Ну, тут таке болгарки кафіварки. Собственно, нічого цікавого. Цікаво От. Магнітек. Руководство пользователя. Опа-опа-опа-па! Розведено в Чехії. Ніколи такого не було. І от опять. А я що думав, воно Произведено в Гейманії. О, село не А воно Чехія. Так. Давайте глянем, що у нас тут по гарантії. Гарантійні обіцятельство. 124 місяця гарантії. Ну, все як виложено. Тільки хто цю гарантію буде виконувати? Питання відкрите Так. Серійний номер апарата. Щось тут? 6b 15579.1. Де він цей, цей серійний номер побачив? Мені не зрозуміло. Я тут дивився-дивився. Такі циферки от. Ну, звиняй, це ж не серійний номер. Це ж номер партії. Тобто цих апаратів може бути як тисяча, так і 10 тисяч. Серійний номер от. Мануфактурент. Отут повинен бути серійний номер. Його тут нема. Так що, як ти будеш ідентифікувати, відрізняти один апарат від другого. Це ще питання відкрите. Так, у му році він його продав. Ось тут свар-шоу. Півчаті нема, ну все як має бути. Ну, от От тут. Дивіться, хто його у нас виготовив. Ізготовль Кюхтрейбер СР Турсова Стрейт -Чех Республік Чехія. Заходимо на сайт цього кухтрейбера. І що ми тут бачимо? Ну, безумовно, він тут себе позиціонує як виробник. Ну, по апаратам ми явно бачимо, да, що ці апарати ми вже десь бачили. Їх у нас, вони у нас попадаються під назвою Шалман. Потім ще подібні апарати ввозить у нас «Спіка». Ще там один турбопатріот у нас їх вози. А апарати ці, наскільки я розумію, це всі апарати з заводу Hunker Electric. Китайський завод. Тому, це так, такий же кухтрейбер, як і наші там кисли та дригалси. Тільки чешський. І знову ж таки, магнітека ми тут не бачимо. Ну Давайте зайдемо сюди. Ось він. плазмові інвертори. Може ми там його знайдемо? Опа-опа-па! А де ж наш магнітек? Ну, я не знаю, може я не вмію користуватись комп'ютером. Ну, я не бачу магнітека тут. Тут я бачу апарат, помните? Спіка привозили апарати? спіка пілот, по-моєму, 50. З цього ж заводу. Єдине, що тільки оце бачите, це вже більш новіша версія. Уже розйомчик тут якийсь он хитрий. А он, он по-моему, стандартний класичний розйом. Магнітек я тут допор не бачу. Ну, не знаю, може хтось там більш вміє користуватися інтернетом. Знайдіть мене на, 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 сайт, на, на цьому сайті Qtreй Магнітек. Ладно, йдемо далі. Заходимо на сайт Магнітек. Оце він. Магнітек.ua. Країна виробник, Чехія. Знову ж таки Чехія. Ну, буває ж таке. Вулиця Василя Стуса. Ну, знову ж таки, все б нічого, но, <зас> заходи на цю вулицю Василя Стуса. І тут у нас он, майже 20 юридичних осіб зареєстровано. Тут всі проштують. Тут максимум, що під наші задачі трохи підходить, це ось товариство Вістрейд. Ну, знову ж таки, якщо про них інфу пошукати, вони у нас є постачальниками, постачальниками Схуяна, Усуріса і Кучпрофі, Магнітека я в них не знайшов. Ну, може я погано шукав. Ну, отак. От от. Якщо зайти з другого боку на цю вулицю Василя Стуса 4 Корпус А, там ще можна знайти проф Сварка. Ми являємось офіційним представником чеського обладнання Магнітек. Знову ж таки, чеське обладнання. Ну, продаване, ну я вам кажу. Ну, киньте мені силочку, де Де цей чеський завод. Ну, Якщо пройтись по цій профсварці, то тут і, і Кисла, і джасик, і дриган, тут уже все підряд. Рукав тут більш-менш нормальний. ну, заделка кабеля на достойном уровне, да, все как мое быть. Теперь перейдем до аппарата. То есть, как я уже и сказал, на 21 рік год это жир жирнючий. Ну, за 10 тысяч, я думаю, что нормас. Тут, конечно, на плате, здесь я бачу метки. 17 рік. Ну, якісь, знаєте, якісь от рішення, ну, як у, у китайців часто буває, щось так, знаєте, ліпили на коленки, знаєте, фара від Камаза, сідло Тунітаза, ну, щось, щось наподобі того. То що, от дивіться, верхній блок, як будто би він штатний, да, от, з масвітної трьохетажки, все, наче, класично, все, все-все. Там он креночки, он креночки, кріночки, розйомчики під... индикатор, на ведь є. Вообще, как будто бы, ну. тут Нижній блок також. Там у нас що получается? Там у нас три трансформатора. Тут от такі два дросці. получается, на кожному по дві обмотки. І тут дві обмотки в послід і там впослед. По-моєму, так я бачу. Там оце у нас повітряний трансформатор. нормально все зроблено. Блок живлення, тут он, дивіться, нормальний, там у нас 4 банки стоїть. От. Тобто, вроді, жир, жирнючий. Тобто, Ця нижня плата, вона класична. Її використовували на старих апаратах, і на тих апаратах, і на плазморезах. Як зазвичай буває, знаєте, що, пливем, пливем, а на березі у нас... Зазвичай щось трапляється. От, тут ми і глага делитель з редуктором нормально, наче поставили. Чик-чик-чик, тут он щось ножом прорізали мебельним. Тут он так от клапанець прикрутили. Ну. Ну, ладно. Хай, хай пойдет. Навіть кнопочка у нас. Така, знаєте, дорога кнопка стоїть. Есть, ну, Через неї вони, звісно, ганяють силу. Якщо вони через дешманські сили ганяють, то через дорогу тим більше. Ну, не знаю, може, я все-таки зроблю за паралелі 20 секції, щоб подивлюсь. Вот. Тут, от, як би вам сказати, от е, ці плати, ті, які йдуть під ті апарати і під. Плазморіз, вони там трохи відрізняються від звичайних мосфетників Трошки-трошки, а, а різниця є. То, що там, щоб ви самі розумієте, ці апарати вони ж вже обумовлюють використання осцилятора. Їм треба керувати, його запускати, тушити його треба. Там, ну, невеличкі різниці є. Ну, тут дивіться. Принь. Приліпили блочок. І дивіться, як вони його припаяли. Там он живлення ми приліпили. Це як помните, я вам розказував про дядю Вову. і Радіоприйомник Сіго. Я тут трансформатор доватав! От щось, щось мені то нагадує. Ну, скоріш за все, це вони приліти, приліпили так Т-24Т. Тобто, може, це і не не, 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 не керування осцилятором, скоріше, що це, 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 це ця функція. Ну як вони тумблірок поставили, круто. а? Розумієте? Тобто, він у нас переключається не вверх-вниз, а по діагоналі. Це ж не просто так. І хтось може глазастий вже побачив тут датчик холла. Все ж таки, опана. А ну що ж він тут потрібен? Якщо у нас є отам он, шунт. Он. А ну що ж ви це приліпили, ви скажете, так? Да? А там у нас ще, он, Щось щось, щось наліпили на двох релюшках. Там якась схема. От. Е, я ж давай же. Ну, розбиратися, що, що для чого. А це, дивіться. У нас апараті з пілотною дугою. І вот. в апаратах з пілотною дугою, знаете, є такий момент, мало його хто враховує, і я його певний період не враховував. Що по науці пілотна дуга повинна відключатись, коли запалюється основна дуга. Тобто ніхто цим не париться, але це потрібно. Тому що коли ти її не відключаєш, закращає термін служби розходників. От. Тому по науці, якщо так уже зовсім по феншу, її треба відключати. От. І оце вони, я так розумію, що це тут, провод, враховуючи провода, це вони тут реалізували. Тобто, це таке, знаєте, порогове, наприклад. У нас ж там як пілотна дуга у і тече через цей середній провод, там вона десь на рівні там, 10 А. Іде дуга через цю шину. То схема розуміє, що це у нас, ну, Струм йде через цю шину, то схема вже розуміє, що це у нас вже струм пішов через заготовку, датчик холод це зрісував, і хоп, він тушить. Ну наскільки вони це тут грамотно реалізували? То, що на релюшках оце реалізовано, Ну, наскільки це грамотно, ви ж розумієте, що. Ну. Високу на, напругу постійного струму рвати релюшкою вона ж дуже у нас тянеться. А релюшка там скільки у неї зазорчик. Ну. Може, вони впослед дві релюшки поставили, то того їх там стоїть дві. Ну. Не знаю, наскільки це правильно зроблено. Ну. Сам факт, що китайці з цим заморочились, це вже що, то що. Зазвичай, ну, навіть помите, я вам показував джасік трьохфазний. Навіть джасик трьохфазний цим не заморачувався. А тобто, ці, бачите, щось заморочились. Тепер по несправності. Ну, таке, знаєте. Дядько насипав, насипав. Та от він наче почав крехтіти, він кряхти, чи начав кряхтіть пердіти, чи кряхтів пердів. А потім тут діоди пробиті. А я кажу, ну підожди, я кажу. Ти давай відрізняти котлети від мух. Тому що якщо кряхтить пердить, це зазвичай проблеми з розходкою, це проблеми з повітрям, там тиском треба погратися, це проблеми з напругою. Оце кряхтить пердить. А якщо діоди хоч, хоча б один був пробитий, у тебе апарат просто потух би. Та ні, воно зараз уже нічого. Ну, то тобто, й знаєте, щось він так почав тірятися. Ну, в общем, він прислав. Я перевіряю, я пробитих діодів не знаходжу. Ніяких таких глобальних косяків я не знаходжу, тому давайте включати, будемо перевіряти його. Оце тут крутить одне задоволення. Схоже, що корпус ішов під тіг апарат. Ну, максимум під плазморез, тільки без пілотної дуги. Тобто просічка трьох отворів вже була, а вони придумали сюди пілотну дугу, а де ж тут розйом сверлить? Ну давай його там приліпили, куди вліпилося. Так, 50 А він видає. Прелесно. Дуже, звісно, картить. Більше накрутить з його схемотехнікою. Но такого заказу не було. А ініціатива наказуємо. Перший те зробимо на 25 ампер. Він якось пердить, так, спробуй максимум. Причому пердить наче пілотна дуга. Щось я не пойму. Він на 50 амперах якось кряхтить пердить. Причому мені не подобається, дивіться яка у нього пілотна дуга. Дуже велика. Таке враження, що у нього обмеження немає. Тобто зараз треба піти на прибор глянуть. Може там у нього нема обмеження ну, в межах 10 ампер і весь ток шурує йому на колпачок. І він тоді не знає, куди йому різати. То ли колпачок різати, то ли заготовку різать. 40 ампер. Супер! Оце так чех. Тобто, це що виходить? Через оцей тоюсенький провод. Вони ганяють 40 ампер і ніякого обмеження. Ну, це чи чистий чех, тут без варіантів. Заморочується з датчиком холла, з відключенням пілотної дуги. Тут он щось ліпили, ліпили он тут. Он... Два транзистора просто вигризли, їх навіть не випаювали, просто вигризли. Що навіть у ножки пооставались. Один резистор он підняли, запаяли туди. І не зробить обмеження струму цієї дуги. Ну що, ще, ще щось хтось сумнівається, що це чистий чех? А Ану, черкніть в коментах. У мене абсолютно сумнівані нема. Ні, ну це перли за перлами. У датчика хола там є отакий отлів. Він там з готором. Тобто це, це обумовлює, що сверлиться отвір в шині і він кріпиться на шину. Що ж тут зробили? Просто кабельна стяжка, яка нічого не тримає. Це просто ульот. Тут дивіться. Різьба нарізана. Єсть, да? Під два діодних моста. Мостів нема. Поставила там його один. Ну, ви знаєте, я вже починаю підозрювати, що може це все-таки не Чехія, може це Японія. Matashuta Electronics. Я от чогось був твердо впевнений. Що ці ось високотехнологічні під'єднання. Це у нас схема Т-24Т. Але продивившись по проводам, наприклад, оце ось жовтий провод і чорний. Це у нас якраз ланцюги вимірювання струму з шунта. Ідуть вони на цей розйомчик. А цей розйомчик у нас йде на низ, на оцю нашу плату. Тут тобі із шунта сигнали, тут тобі й датчик хола. Граві цапане, так, ну, гравіцапа, не іначе. Ну-ка. Так це він це права. Така дуга повинна бути. Та у нас тут десятка. І дуже-дуже ржавий. отакий оце кусок колишнього башмака. Так що я думаю, що буде працювати. Хай зім щастить, до нових зустрічей.